Дивіться, як труять у селі людей. Бачите, вже йде напряму бочки стоять з ядом, прямо на вгород. Пособиралися на тій фермі вже, де труять людей, бачите? Кілери, блядь, вже їх наймають, оце, блін, спеціально фермера, щоб людей труїть. Ось дивіться, блін, на відео. Красавці стоять, бачите, так. Сидять ось. Бочки прямо на вгороді, ферма, ось нелегально поставлена, хто зна, хто її поставив. Банда якась поставила, приїхали, построїли, блін. Наняли якихось, дивіться, ось. Алкоголіки якісь лазять по фермі, людей травлять. Ось подивіться на них. Їм по барабану, тільки щоб гроші платили. Оце ось. Ферми такі, вони ходять на тій фермі. Нагадує концлагерь, ви знаєте? Нагадує концлагерь. Вони заключені ходять в концлагері, бачите. Вон прийшов наглядач за ними, дивіться, в концлагері. Наглядач. Команди роздає ось. Там ще хтось прийшов. Вони всі там собралися. Грошики заплатили, ментов купили, блядь. Всі підприкормлені, а ці, блядь, людей виживають із села, блядь. Ось, бачите, красавці, блядь. Ось, диви на них. Красавці, блядь, да?